Ярчайший скинув нарешті чехли, прийшов до тями після нічних змін. Можете привітати. Юпі, відпустка! Можна що хочеш, то й робити. Залітай вечором на стрім, буду дуже рад бачити. Познайомимося, з ким не знайомий. Дивіться, яка ззаді обстановочка. Ярчайший знову змінив лукецел, тому що потрібно вже бути в тонусі, жара спала, можна десь нормально себе чухати. І дивіться, красотіща. Хто хоче, приїздіть в Мікулов, побачити ось цю красоту. Тим паче, все доступно, головне бажання, головне щось бачити новенького, рухатися вперед. І залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду дуже рад бачити. І головне, ніколи не сумуй. Так, бувають важкі дні, так, буває якась хрінь в житті. Але воно рано чи пізно закінчується. Головне, ніколи не здавайся. Ярчайшого, па-па, до зустрічі.